Зіпсовані продукти у центрах надання соціальних послуг, булінг у школах та порушення прав дитини. Усе це і не тільки нерідко трапляється на теренах нашої області. Окрім правоохоронних органів, за такі справи береться Офіс уповноваженого з прав людини. Так, за минулий рік до них надійшло понад три тисячі скарг. І це лише на Рівненщині.
За дві тисячі четвертий рік ми отримали три тисячі двісті двадцять таких звернень. Це майже на п'ятдесят відсотків більше, ніж за дві тисячі двадцять третій рік і в п'ять разів більше, ніж у двадцять другому році. Це говорить для нас про те, що нам є про, про що говорити, нам є над чим працювати, нам потрібно реагувати.
Більшість із цих звернень, зазначає Олександр Корнійчук, намагалися розглянути та відреагувати. Однак повноцінно вплинути на їхнє вирішення не в змозі. До прикладу, минулого року стався прикрий інцидент у селищі Степень. Там у центрі надання соціальних послуг людям літнього віку давали зіпсовані продукти. На це відреагував уповноважений з прав людини. Усе, що могли зробити на той момент – дати попередження. Олександр Корнійчук зазначив, що подальше вирішення цієї та подібних проблем залежить вже від міністерства. І такі випадки не поодинокі.
Ми бачимо про те, що сьогодні права людини залишаються актуальними. Ми це помічаємо по кількості звернень, які надходять до, до Офісу омбудсмана. Зокрема, і тут, на Рівненщині, громадяни наших громад звертаються до нас.
З кожним роком кількість звернень лише помножується. Утім, без тісної співпраці з іншими держслужбами та правоохоронними органами діяти складно, зазначає начальник Рівненської О В А Олександр Коваль.
Коли за одним великим столом збираються всі служби, від поліції, уповноважених з прав людини, всі представники соціальних служб. А це те, що ми започаткували тут, і те, що сьогодні масштабується на всю країну. І тут це говорить якраз про співпрацю. Не просто коли один іншому показує, хто головніше, а ти мені не розказуєш, що мені робити. Ні, тут є розуміння в тому, що наша задача одна.
З початком повномасштабного вторгнення запитів побільшало, зазначає Олександр Корнійчук. Зокрема, на сьогодні з'явилася потреба відстоювати права ветеранів, безвісти зниклих та військовополонених.
Ми на постійному контакті з їхніми родинами, ми намагаємося передавати листи. Ми маємо таку можливість сьогодні Офіс омбудсмана, використовуючи свій комунікаційний зв'язок, ми передаємо листи до наших військовополонених туди, натомість і отримуємо звіти і передаємо родинам.
Завдяки спільній співпраці уповноваженого, правоохоронців та інших державних структур лише за минулий рік із російського полону вдалося повернути понад тисячу українських захисників та захисниць. Разом із ними і цивільних. На цьому робота уповноваженого лише набирає обертів. Утім, варто зазначити, що представництво лише має право вносити пропозиції щодо змін до законодавства, звертатися до Конституційного суду та перевіряти дотримання прав людини органами влади. Усе решта – відповідальність вищих інстанцій. Юлія Котляревська та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.